Партнер програми Рівненська фабрика нетканих матеріалів.
І фейки, і пропаганда наближені одне до одного тим, що на них є лише наліт правди, який потрібен для надання бодай мінімуму достовірності.
Вітаємо! Проєкт «Давайте перевіримо» знову в ефірі. Ми продовжуємо спростовувати фейки, які заполоняють інформаційний простір. Разом з вами навчимося фільтрувати потік невичерпної інформації, яка досить часто несе загрозу національній безпеці України.
Чи вмієте ви відрізнити правду від брехні? Чи легко вас ввести в оману емоційним та сенсаційним заголовком? Чи вмієте розпізнати фейк? Давайте перевіримо. В проєкті «Давайте перевіримо» ми подаємо рівнянам 5 довільних новин. Деякі з них правдиві, деякі ні. Містяни мають відповісти, правда це чи фейк. Валерія Залужного звільнили. Кому вигідна ця новина? МВФ вимагає підвищити податки та тарифи в Україні. Китаянка заповіла більше 2 мільйонів доларів котам.
І почнемо з новини, яка сколихнула інформаційний простір цього тижня, про нібито звільнення Валерія Залужного з посади головнокомандувача ЗСУ. Така інформація спочатку з'явилася у соцмережі X, низці телеграм-каналів та ЗМІ. Одним із перших про нібито звільнення Валерія Залужного написали журналісти Роман Цимбалюк та Юрій Бутусов.
Президент України Володимир Зеленський підписав наказ про звільнення з посади головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Про це повідомляє Цензорнет із посиланням на власні джерела. За їх даними, наказ ще не було оприлюднено. Наразі тривають консультації з іноземними партнерами. Також, за інформацією джерел, основним претендентом на посаду головнокомандувача є Кирило Буданов.
Оскільки офіційних коментарів з цього приводу не було, то повідомлення швидко поширювалося соцмережами з посиланнями на чиїсь власні джерела. Першою офіційною реакцією на вкид стало повідомлення Міністерства оборони України у телеграм-каналі, де написали не зовсім конкретно: «Шановні журналісти, одразу відповідаємо усім, ні, це неправда». У вечірньому зверненні від 29 січня Володимир Зеленський теж нічого не говорив про такі кадрові зміни. Зрештою, у коментарі «Українській правді» прес-секретар президента Сергій Никифоров повідомив, президент Володимир Зеленський не звільняв головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного.
Отож ми вирішили запитати у містян, як вони сприйняли новину про звільнення Валерія Залужного, і надали декілька варіантів, кому така інформація може бути вигідною.
Фейк. Більше всього це російський вкид.
Як на мене, це фейк. Офіційного підтвердження наразі немає. Перш за все, російський ІПСО. Перш за все.
Ні, поки ні. Тільки фейк. Тут всі сторони, мабуть, задіяні. Тут так незрозуміло.
Фейк. Я цим не заморачуюсь.
Але фейк це.
Думаю, фейк.
Чули, але це ще не доказано. Ще Неправда.
Неправда. А як ви думаєте, а кому вигідно? Це, можливо, якийсь російський вкид, чи це якісь політичні ігри йдуть?
Це політично, звичайно, це політично.
А що з цього приводу думають користувачі наших соцмереж? Підписники нашого телеграм-каналу сприйняли новину про звільнення Валерія Залужного наступним чином. 27% користувачів нашого телеграм-каналу вважають, що ця новина – це російське ІПСО. Стільки ж людей думають, це ігри Офісу президента України. А 46% опитаних переконані, це перевірка реакції суспільства задля подальшого звільнення. Відреагувала на новину про Залужного і колишня заступниця міністра оборони Ганна Маляр, яка зауважила, якщо немає підписаного та оприлюдненого указу, значить немає призначення. І пояснила, з якою метою можуть публікувати такий вкид.
Кадрові призначення вищого військового керівництва здійснюються не в телеграмі. Навіщо запускається інформація, коли немає указу? Різні бувають мотиви: політична боротьба, хаос, просто хаос, умисне створення хаосу, спроба вплинути на ті чи інші процеси, провокація та ще дуже багато причин і мотивів.
Так, новина про звільнення Залужного за кілька годин отримала підтвердження, що це фейк. Рішення про звільнення головнокомандувача ЗСУ може прийняти лише президент. І поки він не оголосить про це офіційно або його офіс, це все фікція. Хоча скептики залишаються при думці, спростування не означає, що наміру звільнити не було. Але ми вкотре переконуємося, завжди потрібно довіряти лише офіційним джерелам інформації. А ми переходимо до наступної новини.
Українці можуть отримати 9800 гривень допомоги на опалення у зимовий період. Такі і подібні повідомлення почали розповсюджуватися у різноманітних групах у Вайбері. Для початку ми запитали у містян, чи вірять вони у можливість отримати таку допомогу.
Ні, я такого не чула. Я такого не чула. Ні.
Це в нас виходить неправда.
Да, неправда, да. А може, але вроді би я такого не чула.
Поки, мабуть, не на часі такі допомоги, бо все треба зосереджуватись, щоб допомагати військовим.
Але ви думаєте, це правда чи ні?
Поки ні, неправда.
Не чув таку новину.
Не знаю, що про це сказати.
Перший раз таки чую, не можу вам за це нічого сказати. Наразі не знаю таких законодавчих процедур, які дозволяють це зробити.
Брехня. Фейк.
А чи повірили у цю новину користувачі наших соцмереж? Результати дивіться далі на екрані. Лише 8% користувачів нашої сторінки в Інстаграмі вважають повідомлення про допомогу правдою. Натомість 92% впевнені – це фейк. І ця новина – фейк, ба більше, це справа рук шахраїв. У інформації про нібито фінансову допомогу людей просять пройти реєстрацію за посиланням, а також підписатися на телеграм-канал. Коли бачите такі повідомлення, в жодному разі не ведіться на це. Перейшовши за посиланням, ви можете отримати вірус на свій пристрій. Також таким чином зловмисники можуть отримати ваші персональні дані, які використають задля власної наживи. Повідомлення про будь-які грошові допомоги оприлюднюють на офіційних джерелах відповідних служб.
На одного полоненого в Україні щомісяця витрачають у 4 рази більше коштів, ніж на пенсії українцям. У мережі поширюють інформацію, нібито на одного полоненого в Україні витрачають 10 тисяч гривень на місяць. А якщо сума буде меншою, це вважатиметься порушенням прав людини. Тоді, як на пенсії українцям держава начебто виділяє лише 2,5 тисячі гривень щомісяця.
Як сприйняли цю новину рівняни? Які думки висловили з приводу такої новини? Результати дивіться далі на екрані.
Це може бути, може.
Ну, є поняття Женевської конвенції, ми повинні добре ставитись до полонених. А питання пенсії – це зовсім інше питання.
Але це, як ви думаєте, правда це чи фейк?
Тут я не можу дати відповідь. Конкретно цифри я не досліджував.
Можливо. Але більш, ну, думаю, що фейк все ж таки.
Не можу сказати так чітко. Може, ну, мабуть, правда, тому що ми ж ці всі закони, <coughs> да. Так що це так.
Да, оце я таке чула. Це витрачають багато на полонених. Ну, а це ж ми мусимо, як то кажуть, по конвенціях поступати вірно ж, содержати їх.
А зараз давайте переглянемо, як цю новину сприйняли користувачі наших соцмереж. 74% опитаних цю інформацію сприйняли за правду, 12% вважають її брехнею, а 14% переконані – це маніпуляція.
Ця новина – це яскравий приклад маніпуляції. Дійсно, на утримання одного російського полоненого в Україні витрачають близько 10 тисяч гривень на місяць, тоді як багато пенсіонерів отримують лише 2,5 тисячі гривень. Однак у суму витрат на полоненого входить не лише одяг та їжа, а й оплата комунальних послуг, роботи персоналу й охорони. Для росіян не створювали спеціальних умов, адже на утримання ув'язнених в Україні витрачають таку ж суму.
Також під час перебування у таборі полонені працюють. Спочатку виконували просту роботу, склеювали подарункові пакети, а зараз виготовляють дерев'яні палети. За це вони отримують 10 гривень в день, які можуть витратити на продукти чи товари у магазині табору для полонених. До прикладу, за 2023 рік табір для полонених «Захід-1» отримав за такі роботи понад 800 тисяч гривень прибутку. Як бачимо, такі повідомлення – це яскравий приклад маніпуляції. І подібні вкиди роблять здебільшого росіяни задля розхитування ситуації всередині України. А ми продовжуємо аналізувати новини.
МВФ вимагає підвищити податки та тарифи в Україні. Таку інформацію поширюють у російських та проросійських телеграм-каналах. Згідно цих меседжів, Міжнародний валютний фонд змушує українську владу підвищити тарифи на газ, електроенергію та підняти податки на 4-5% та ПДВ. Що з цього приводу скажуть опитані рівняни на вулицях міста? Давайте далі переглянемо.
Можливо, все ж таки це буде. Можливо, правда буде.
Вважаю, це фейк. У нас є достатньо високі тарифи.
Зараз військовий час. Ну, це фейк, мабуть.
Фейк, звичайно, яке вони мають відношення до наших комунальних послуг? Це внутрішньодержавні відносини.
От я не знаю, як що вам сказати. Я вроді би теж такого ще не чула. Може, ще. Ну, не чула ще такого. Ну.
А ось що думають про це повідомлення користувачі наших соцмереж. Результати дивіться далі на екрані. 41% користувачів нашої сторінки в Телеграмі думають, що МВФ вимагає підвищити податки та тарифи. 26% вважають цю інформацію фейковою, а 33% – маніпуляцією. Ця новина – це фейк у чистому вигляді, бо подібну інформацію поширює джерело, яке причетне до російських спецслужб. А оновлений меморандум МВФ з Україною не містить пунктів про підвищення податків та тарифів. Ба більше, останнє оновлення щодо меморандуму МВФ з Україною опублікували 11 грудня 2023 року. У ньому не йдеться про підвищення цін на газ, електроенергію, підняття податків чи ПДВ. У меморандумі вказано 12 нових пунктів реформування.
Китаянка заповіла понад 2 мільйони доларів своїм собакам і котам, бо власні діти нею нехтують. Таку новину опублікувала низка українських медіа. Правда це чи фейк? Давайте послухаємо думки рівнян.
Можливо. Можливо, правда.
Ну, я би теж хотів бути і котом в даному випадку, а <laughs> більш нічого не можу сказати.
Ну, але все-таки може це бути правдою? Чи це фейк?
Звичайно, може.
Тоже, мабуть, фейк.
Може бути, може. Чого ж не може?
Я теж такого не чула. Можливо, вони там такі. Можливо, можливо.
Дякую. А чи повірили наші підписники у таке? Результати дивимося далі. 71% опитаних вважають, що китаянка таки заповіла чималі кошти домашнім улюбленцям, а 29% вважають цю новину фейком.
На перший погляд важко повірити, що ця новина правдива, але ця інформація відповідає дійсності. Жителька китайського міста Шанхай заповіла усі свої статки, а це майже 2 мільйони 800 тисяч доларів США, своїм домашнім улюбленцям, оскільки троє її дітей не навідують матір. За словами китаянки, поруч із нею завжди були її домашні улюбленці – коти і собаки. Відтак, після смерті жінки гроші будуть витрачені на догляд за її домашніми улюбленцями та їхніми нащадками.
Втім, тут є один нюанс. Оскільки в Китаї заборонено залишати гроші тваринам, коштами розпоряджатиметься місцева ветеринарна клініка, яка забере до себе чотирилапих спадкоємців. Ось що з цього приводу розповів для китайських медіа співробітник Центру реєстрації заповітів у Пекіні Чен Кай. Ми сказали тітці Лю, що якщо її діти змінять своє ставлення до неї, вона завжди зможе змінити свій заповіт. І на завершення ми разом з нашим партнером Рівненською фабрикою нетканих матеріалів запроваджуємо нову рубрику у проєкті «Давайте перевіримо». Сьогодні запропоновані 5 новин аналізуватимемо разом з заступником наглядової ради Рівненської фабрики нетканих матеріалів Богданом Гапяком.
Я не буду стверджувати, що це ігрище Офісу президента чи спеціальний інформаційний вкид. Те, що це не російське ІПСО, на мою думку, це точно що ні. Це, скоріше всього, якийсь внутрішній процес. Враховуючи сьогоднішню фінансову ситуацію і з цим, як нам збираються допомагати міжнародні партнери, скоріше всього, думаю, що це фейк. Ну, по-перше, немає стільки грошей. По-друге, я думаю, що це фейк. Ну, те, що на російських військовополонених витрачають достатньо грошей, це правда. На відміну від цього нашого злого, неприємного ворога. Але я думаю, що це фейк, скоріше всього, тому що, наскільки я розумію, що в ті гроші входить там маса всього, в тому числі і заробітні плати, і так далі, і так далі. Я думаю, що це фейк. Ну, з цієї інформації, що маю я все-таки ніби слідкую, дивлюся <clears throat> так, як проходять переговори з Міжнародним валютним фондом. Скоріше всього, я думаю, що це фейк. У всякому випадку, в серйозних засобах масової інформації це не звучало ніде. Ну, мені здається, що це взагалі якби таке питання найскладніше чи найсмішніше. Можливо, але я думаю, що це фейк.
Ми проаналізували лише 5 новин цього тижня. Втім, інформація у різних ЗМІ, телеграм-каналах, фейсбук-групах з'являється щомиті. Звісно, все проаналізувати нам не під силу. Але варто пам'ятати, якщо автори пишуть про чергову сенсацію з кричущими заголовками, намагаються вас налякати, здивувати чи повідомити секретну інформацію, яку ви більше ніде не прочитаєте. Одразу ставте такі повідомлення під сумнів. Спробуйте перевірити перше джерело. Переконайтеся, чи дійсно таку інформацію повідомляли офіційні джерела. Адже мета ворога – зневірити вас у владі, авторитетних особах, українцях або й посіяти паніку. Саме для того, аби вберегтися від фейкових новин, ми й робимо разом з вами проєкт «Давайте перевіримо».
Ми продовжуємо проєкт «Давайте перевіримо» разом з нашими партнерами. Не припиняємо аналізувати фейкові та маніпулятивні новини. Якщо ви бачите повідомлення, які викликають у вас сумніви, надсилайте їх нам. Будемо разом боротися з фейками на інформаційному фронті.